Як зекономити на комунальних послугах та не змерзти взимку, розказували у одинадцятому колегіумі міністру регіонального розвитку, будівництва та Ж К Г України Геннадію Зубку. Чиновник оглядав перший в місті навчальний заклад, котрий може похвалитися своїми успіхами у енергозбереженні.
Два місяці, дві тисячі десятий, одинадцятий і дванадцятий роки. Ми витрачали близько, ну, вісімдесят п'ять дев'яносто гігакалорій, це зимовий місяць. А після того, як провели утеплення в системі, в системі, е, дві тисячі тринадцятий дві тисячі чотирнадцятий, це двадцять п'ять двадцять сім гігакалорій. Тобто в три рази, це без ніякого. Оце підбірка за три, за п'ять років.
Останні декілька років керівництво закладу працювало над утепленням старого корпусу, котрому вже налічується сімдесят сім років. Робота проводилась за рахунок місцевого бюджету та інвесторів. Директорка каже, переробили в будівлі все.
Повністю зробила капітальний ремонт даху, з цього ми почали. А потім уже промивка гі-, системи опалення, заміна вікон, заміна дверей, після цього утеплення стін і після цього останнє це було в нас утеплення горища і індивідуальний тепловий пункт.
Міністр роботу оцінив, говорить, сьогодні важливо економити. Тож уряд запропонував програму, яку вже підтримала Верховна Рада щодо залучення інвесторів до утеплення комунальних закладів за рахунок міського бюджету. Своєрідний кредит, що допоможе переобладнати всі заклади освіти.
У вас витрачання є конкретно на школу, йде на рік якась сума. Так? Зараз ви, залучаючи енергосервісну компанію, яка за свої кошти, да, вона конкретизує, що сума витрачання от саме така, там це буде хай мільйон гривень, так, на рік, проводить енергоефективні заходи, і потім ви також платите мільйон на рік. Але питання в тому, що вона повертає ці кошти з розрахунку економії.
Окрім теми енергозбереження, місцеві владці обговорили з міністром проблему фінансування нової тролейбусної лінії до мікрорайону Масани, котру провели лише до вулиці п'ятдесят років В Л К С М. Далі ж коштів не вистачило. Очільник відомства запевнив, гроші на будівництво є, аж цілих десять мільйонів.
Сьогодні фінансова частина, яка повинна бути профінансована з місцевого самоврядування міським головою, вже закладена в бюджеті вісім мільйонів. Сьогодні є гроші, які закладені для Чернігівщини повністю з фонду регіонального розвитку, також закладені в бюджеті.
З фонду регіонального.
сто один мільйон гривень.
сто один мільйон гривень. Тепер потрібно дуже прості речі.
Проголосувати.
Проголосувати перспективний план.
Тож, за словами головного комунальника країни, справа тепер тільки за депутатами обласної ради.
Ні міністр, ні віце-прем'єр, ні міністерство сьогодні вирішує, куди потрібно витрачати кошти сто один мільйон. Так? Або ті кошти, які на сьогоднішній день є в місцевому бюджеті. Ви самі сьогодні господарі в своєму, в своєму краї. Будь ласка, користуйтесь цією нагодою.